Оце отак от під трактор збирають картоплю, бульбу на Прикарпатті. Береться трактор, отакий плужок.
Назад.
Заходимо на рядок.
На рядок. Назад.
Так. Трошки назад.
Добре.
Так. І оце отак от бульба піднімається наверх. Дуже швидко, зручно. А потім лише збираємо. Так. І складаємо в мішки. Оце ось скільки мішків.
Саша з одної. О! О!
Оце бульба, оце справжня.
О!
Яка краса.
Яка краса! Кажи, кажи, з одної сотки 15 мішків.
Так. Так.
Ну чого там фотографуєш? Вже бульби нема, вже тут позбирали.
Оце дуже швидко обробляється. Збираємо бульбу і дуже швидко виходить під трактор.
Бо дуже швидко, бо тут файна бульба.
Так. Оце, та, оце сапою цією за трактором підбирається бульба і не залишається жодної бульби на городі.
Ніколи сапи не
Так.
Готова вже наша редисочка, сходять огірки, кабачки добре зійшли. І редисочка, то що на початку серпня саджали, ось вона яка. Вже добре, вже смачна і добра. Їмо.